Усім привіт! Коротеньке відео про підживлення часнику. Коли, як і чим. Багато інформації щодо е, цього процесу. От, розкажу і я. Бажано проводити перше підживлення часнику е, азотним добривом по таломерзному ґрунті. Тоді е, температури ще низькі, азот не випаровується і разом з талою водою заходить в землю. Ми цей процес в цьому році не зробили, тому що взагалі не зрозуміло було, коли той таломерзлий ґрунт, коли в лютому була температура плюс п'ятнадцять. Тому робимо зараз. Сьогодні йде дощ. От, і будемо робити підживлення. Підживлення будемо робити просто розсипаючи по полю, тому що дощ йде, болото, я в міжряддя не зайду, тому буду розсипати просто по полю. От, по ділянці. Цей спосіб трохи поганий тим, що потрібно більше добрива. Ми любимо вносити під рядочок сівалкою, під рядок. Ну, це ми будемо робити потім комплексними добривами. Ну, а зараз азотними, а саме звичайною селітрою, будемо робити підживлення азотом. Краще, звичайно, використовувати безхлорні добрива, але ну, селітра в нас є в наявності, тому будемо робити підживлення селітрою. Потім зробимо комплексними сівалкою в рядок. Будемо знімати про це теж відео. Дуже цікавий спосіб, легкий і дуже ефективний. Часнику у нас тут два сорти: Любаша і іспанський, не знаю, який сорт, але дуже класний, ранній часник. От, білий, гарні головки, смачний, ароматний, не дуже в міру пекучий. От, і досить такий класний часник. Любаша наш український суперовий часник. Коротенько все, буду підживлювати і будемо чекати гарної погоди, щоб пройти міжряддя і пізніше підживимо комплексом. Підписуйтесь, буде цікаво. Всім всього доброго.